Вигнали з своєї шиї, зняли ярмо і вигнали тих узурпаторів, які пили з вас соки. Ви молодці в тому, що нарешті ви додавили прокуратуру, яка відкрила дві кримінальні справи по вимаганню з вас грошей і друга по незаконному заняттю земельних ділянок, на яких вони господарювали і з яких вони ринку нічого не давали, тільки забирали гроші. Держава, місто отримувала всього-навсього 13 тисяч гривень в місяць, а з вас збиралися тисячі, десятки і сотні тисячів в місяць. Набивалися кишені. Слава Богу, слава Майдану і слава нашій Небесній Сотні, що нарешті в нас пройшов переворот не тільки в головах і в душі. Я хочу вам зачитати вимогу підприємців львівських ринків до Львівської міської ради. Майдан триває. Він був і залишається станом душі мало не кожного львівського підприємця. Це вже наш третій Майдан, і погодитись на зміну облич без зміни злочинної корупційної системи ми не можемо. Не маємо морального права. На львівських ринках панував і панує кримінал, що кришується міліцією та прокуратурою. Сотні відкритих за заявами підприємців кримінальних справ покрились пилом десятиріч у дорогих в прямому і переносному сенсі прокурорських і міліцейських кабінетах. А що ж самі підприємці? Спочатку з нас зібрали кошти на будівництво торгових приміщень для нас. Потім усі можливі ТЗОВ оголосили їх своїми і зобов'язали нас орендувати наші ж приміщення. Далі почала рости оренда, а апетити ставали все більші і більші. Часто сплати за оренду почали вимагатися на кілька років вперед структурами, що не мають жодного документального підтвердження будь-яких прав на землю Львівської громади. Так більше бути не може. Ми вимагаємо аудиту всіх сплачених підприємцями львівських ринків коштів за останні кілька років до міського бюджету. У подальшому повної прозорості використання сплачених підприємцями коштів до міського бюджету. Створення робочих груп з представників підприємців кожного ринку, представників Львівської міської ради, правоохоронних органів для вирішення нагальних питань по ринках. Якщо не існує чинного договору про оренду землі, то куди йдуть сплачені підприємцями кошти? Адже в бюджет законним способом вони попасти не можуть.
Ринки мають стати або комунальними, або управлятися колективними підприємствами і працювати на користь львівської громади власника. Ринки мають стати справжніми ринками у відповідності з вимогами закону. Адміністрації, єдина функція яких рекет, побори, збір ніким не облікованих зарплат самим собі, мають стати дореволюційним минулим вже сьогодні. Будь-яка конфліктна ситуація на ринках Львова має вирішуватися за участі підприємницьких профспілок, не підконтрольних адміністраціям ринків. Досить красти сплачені нами гроші громади міста у громади міста. Слава Україні! Прошу проголосувати, хто за цю вимогу. Наш Майдан проголосував за цю вимогу одноголосно. Дякую.
Влада повинна почути.